Дивлюсь ваші ролики, дякую, мені все подобається, але бачу, що ви останнім часом не рекомендуєте сервопривідний стабілізатор напруги, а в мене саме сервопривідний, я, до речі, купував його у вас 13 років тому. Дивіться, є певний час, коли якась продукція актуальна, а потім вона стає вже неактуальною. Наприклад, сервопривідний стабілізатор, коли ми починали свою роботу десь там в 10-х годах, 2011, 12, 13, ці стабілізатори були дуже популярні, завдяки тому, що вони працюють без розриву фази і вони працюють з плавним регулюванням напруги. І їх брали. Потім вже стали більш популярними стабілізатори саме електронні, симісторні або тиристорні, завдяки тому, що вони дуже швидко працюють і дуже швидко реагують на скачки напруги. Сервоприводні стабілізатори вже втрачають свою актуальність саме через свою повільну роботу. Так, вони з плавним регулюванням, вони гарно працюють, і у людей, у яких напруга не дуже сильно скаче, або на вечір вона просто підсідає, падає напруга, або на ніч вона просто піднімається, в таких умовах стабілізатори це працюють, і стабілізатори ці працюють і по 10 років. Але якщо у вас мережа така, що напруга у вас дуже сильно коливається, то сервопривідний стабілізатор дуже швидко виходить в такому випадку із ладу. Чому? Тому що у нього китайські ці редуктори стоять, які повертають щітку, і вони дуже виходять з ладу швидко, вони з такої там якогось силуміну незрозумілого жовтого металу зроблені, вони досить ненадійні. Це перший момент. А другий момент, що вони всі мідні, з мідною обмоткою і з доволі таки масивною обмоткою. 10 кВт стабілізатор сервопривідний важить десь 30 кг, міді там дуже багато, і він неефективний, економічно він вже не обоснований, скажімо так. Він досить дорогий. Тобто він буде, якщо якісно його зробити, він буде коштувати більше, ніж симісторний або тиристорний стабілізатор. Але по всім характеристикам вони його випереджають. Саме тому я кажу, що він на даний момент вже недоречний і майже ніхто їх вже не привозить, майже досить мало вони вже випускаються. Є, певно ж, специфічні якісь виробництва, де виробляються гарні стабілізатори напруги, там щотка вже інша, ролик використовується, але вони все дорогі. Тобто економічно симісторні і тиристорні стабілізатори або безступеневі з подвійним перетворенням стабілізатори напруги, вони вже більш доречні і коштують співрозмірну якусь вартість. Тому звертайте увагу саме на них.